Всім привіт на каналі ZHEMYCH, і з вами Бустер Шмустер. Хто не поняв, це я. Перше, що мені позаминулий тиждень дали аккаунт, я зробив там вісім перемог. Ви зараз побачите, який там був в аккаунт, які там були картки. Тобто аккаунт створений буквально йому тиждень-два було на той час. І е, потім до мене звернулася ще одна людина і каже: мені пофіг на результат, не хочеш пограти. Я такий: без Б. Окей, ви бачите зараз, який аккаунт, цей аккаунт в рази краще. Є ще мій аккаунт, який я вам зараз теж покажу, і вони максимально всі відрізняються. Тобто мій аккаунт такий середній, е, перший аккаунт, якому я зробив вісім перемог, буст. Я що? Там аккаунт, як я говорив, тижневий, однотижневий, двохтижневий, тобто там він максимально слабкий. Там Віні впав і все. І тут дали мені Мбаппе і там кучу гарних карток, яких я не можу мати апріорі. І коли я побачив, думаю, вау, нарешті я пограю за щось хороше. Але, як то кажуть, не тут то було, бо тому що F C двадцять п'ять, контора шикарних, як я їх називаю, людей, трошки думає по-іншому. І давайте, поки я вам буду це розказувати, зараз ви будете бачити матч. Матч. ВЛки, статка вже один нуль, я вже програю, точніше нуль один, я вже, я вже програю. І я розумію, що все банально печально, але я думаю, ладно, то перша катка, як то кажуть, таке буває. Перші катки мені дуже тяжко даються, до речі, я в більшості випадків їх програю. І потім уже якось така набираю, як кажуть, кондиції і роблю переможки. Зараз ви бачите, я вам буду потихеньку розказувати, поки ви дивитесь цю нарізочку, і що ми бачимо. Ми бачимо то, що контора мене вбиває. Я розкажу вам про всю W L, але покажу даний єдиний матч. Контора мене жорстко вбиває. Ну як мене? Всіх. Чому вона вбиває? Бо тому що була проблема з в плойках з тим P C Network, или як вона називається, коротше, неважливо, у мене П К, я не шарю, тому хто поняв, той поняв. І плойкарі не могли грати, тобто могли грати тільки Xbox і пекарня. Пекарня для нормальних пацанов, плойка для таких собі, <laughs> ха-ха, ладно, окей. І що ми маємо? Ми маємо в те, що поламався максимально жорсткий подбор, і мені кидає прям фул котлет. Фул котлет кидає це раз, але я нічого не можу зробити. У мене всі мої гравці — це просто кусок лайна. Вони не біжать, я нічого не можу управляти. Вони ходять, вони не бігають, вони не пасують, вони не відбирають, вони, ну, вони просто мертві. Я думаю, що у вас теж таке було. І е, все було б нормально, якби не одне но. Це не мій аккаунт, і мені дала людина, щоб я відіграв. Да, ми договорилися відразу, і сразу сказав, що, ну, я тобі не зроблю стільки то перемог, максимум можу зробити вісім, і то як і вийде. Він сказав, нема питань, граємо, мені все рівно на результати. Я такий, окей, все. Але ж, блін, хочеться ж правильно показати себе з кращої сторони, зробити там якихось там дефолтних сім-вісім перемог, і було б кайфово. Можливо, та людина до мене ще раз обратиться, але ні. В той день мені не повезло, і в мене була статка один сім.
У мене ще залишилося сім каток, і я в жорсткому тільті, жорсткому дізморалі. Е, я навіть ті стріми поскривав, бо тому що то страшне. <laughs> І, ну, коротше, я просто був в бешенстві, ну, really в бешенстві. М, Просто кожна катка, я не розумію, що з грою було. Ну, це, напевно, та штука повлияла, що плойка не могла грати, і подбор поламався, і самий коннект і так далі. Пінг показує двадцять, як і завжди показує двадцять чотири, ну, це дефолт. То, що воно там показує, то все брехня, я надіюсь, ви вже це все зрозуміли. Йду в next. Йду в next. День. Наступний день йду в день, заходжу, і мене буквально з першої ж катки чел просто щелкає сім нуль. Я такий: "Йоп твою дивізію". Думаю, це мені повезло. А це мені повезло. Чому ж така несправедливість від контори? Чому вона не дає мені пограти? І я вас не здивую, на наступний день аналогічно не гралося. З чим це зв'язано, я не знаю. Це просто жахи господні. І така маленька предісторія, поки я вспомнив, зараз я вам розкажу, це те, що е, цей, так, цей самий буст я грав ввечері суботи, а в суботу вранці в день я грав свій аккаунт, і в мене була статка п'ять п'ять. Я б не сказав би, що гралося жахливо, але, ну, плюс-мінус непогано, п'ять п'ять доволі непогано, у мене сталося ще п'ять матчів, я спокійно міг би робити там якісь перемоги. Але я ті п'ять матчів оставив на наступний день. Велку я ще е, записую сьогодні одинадцяте число, я ще досі не дограв. <laughs> Тому що в мене тільт. І вечором я думав, що все буде окей, що аккаунт кращий і буде гратися. Але, як то кажуть, не тут то було. Сталося ще гірше, що й було. Як я говорив, перший матч мене там чел просто щолкає нереально космічно. І наступний матч я. Мені чувак вроді би дарить. Дарить, потім мене знову знищує, бо тому що коли ви знаєте, коли катку дарить, вам кидає дарить, то да, як понять дарить? Соп просто виходить, він забиває собі гол, або ти забиваєш йому гол, він просто виходить. І контора думає, що ти дуже сильно граєш. І я думаю, всі плюс-мінус такі середні, слабкі гравці це замічали, коли соп ліває, то на next тобі кидає жорстко, типа. І так було в моїй ситуації, знову мене розвалили, потім знову мені катку подарили, і знову мене розвалили. І того в мене є три перемоги. З одної сторони, хорошо, при- приятно, а з другої сторони неприятно, бо тому що, як, як повторюся, кидає сопі максимально жорсткий. І Мбупі не біжить. Мої гравці не біжить. Сміт на, справа не біжить. Далі та Сальма зліва не біжить. Взагалі ніхто не біжить. Мбупі не попадає по воротам, Мбупі штанга, Мбупі мимо, Мбупі вище, Мбупі правіше, Мбупі не біжить, Мбупу не б'є. І це обидно, ти просто думаєш, ну як так? Ну таке ж несправедливо. Ну, така була гра, така була ВЛка. Обидно. Обидно, бо дуже тяжко було грати. Я нічого з цим не міг зробити, ще раз повторюсь. Нічого, вони просто ну не, не хотіли.
Такі от справи, такий мій був другий буст. Да, я міг би це відео не вилажувати, бо тому що що тут хватитись, я зробив п'ять перемог. Е, з паків, що там випало, якщо не помиляюсь, тільки Хусанов випав. Далі все, далі все таке собі. Виставляю відео, щоб ділитися своєю інформацією. Для мене це, як то кажуть, я, блін, можливо, комусь буде полезне. Можливо, хтось хоче, щоб я відіграв його W L, якщо вам не потрібен результат. Сразу хочу сказати, що я можу зробити максимум вісім. Я більше вісім не робив. Тому, якщо ви хочете, щоб я відіграв вашу W L, у вас немає часу, відіграв не на результат, то, то ну, звертайтеся, Telegram, ссылка в описанні, як то кажуть. Приходьте та напишіть, і ми, я з вами зв'яжуся, якщо вас це цікавить. Якось так. Такий, мов би, мій був другий невдалий буст, хоча я коли побачив составчик, я спочатку зарадів, думаю, ну блін, з таким составчиком я зараз буду трошки що ж там і вміти, але як, як показала практика, мені він не допоміг, але не допоміг чому? Бо тому що були дуже шалені трабли. Шалені трабли з геймплеєм і коннектом. Це було просто боль. Така от суєта була в цій W L. Дякую за перегляд. Ставте коменти, пишіть лайки, і все буде, як то кажуть, чики-бамбоні. Тому до зустрічі. Не забувайте залітати на стрім Чанський.